Будем мелкими, мелкими группами мы возить одновременно.
Даже огневую позицию зашел и стрелял, не правы. Такое самое, она будет очень здорово помогать. И она очень сильно укрепит нам огневую мощь.
Той, хто сьогодні йде в бій, в тому числі і по третій хвилі часткової мобілізації, одягнутий в нову форму, захищений бронежилетами, перевіреними, належного класу захисту, одягнутий, обутий, нагодований і готовий захищати Україну. І я думаю, що фактично за ці декілька тижнів нам вдалося створити українські Збройні Сили.
Олександра Олександровича.
Служу українському народу.